7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Армія РФ вдарила ракетою по Кривому Рогу. 9 людей загинуло, 29 постраждало, серед травмованих п'ятеро дітей. Ворог завдав удару по житловій забудові міста вчора вдень. Рятувальна операція тривала аж до вечора. Вже добу пожежники не можуть загасити вогонь на промисловому підприємстві на Київщині, що виникло внаслідок російської атаки напередодні. Про це розповіли в ДСНС. На місці працюють 249 чоловік особового складу, майже 100 одиниць техніки, 4 пожежні потяги. Росіяни обстріляли Київщину касетними боєприпасами. Поліція закликає не чіпати такі знахідки, а одразу дзвонити 101. Зовні вони схожі на невеликий м'ячик сріблястого кольору. Одна касета містить 5,5 сотень кулькових авіабомб. Боєприпаси мають велику зону ураження, частина з них не детонує, коли розлітається і падає на землю. Якщо їх переміщувати, нахиляти, то вони можуть розірватися. В березні росіяни вже застосовували ці авіабомби на Сумщині, а в лютому поблизу Куп'янська. В Генштабі розповіли подробиці вчорашньої нічної атаки на окупований Крим. Удар завдали по зенітно-ракетному дивізіону С-300. Також мішенню стали два дивізіони С-400 поблизу Бельбека та Севастополя. Вдалося знищити два радари комплексів, детонував і боєкомплект до цих протиповітряних систем. Щодо третього радара інформація наразі уточнюється. 10 червня Сили оборони також уразили три системи ППО в районі Джанкоя, Чорноморська та Євпаторії. Президент Зеленський прибув з неоголошеним візитом до Саудівської Аравії. Зустрівся Зеленський зі спадкоємним принцем Мухаммедом бін Салманом Аль-Саудом. Глави держав обговорили підготовку до глобального саміту миру, його очікувані результати і їхню можливу імплементацію, наближення справжнього миру для України. Саудівська Аравія наразі не підтвердила, чи візьме участь у саміті. Очікується, що цими вихідними у Швейцарії зберуться представники близько 90 країн світу. Багатьох офіційних осіб Зеленський переконав взяти участь у зустрічі після, власне, особистих візитів. Сьогодні у Брюсселі відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн». Темою обговорення буде посилення можливостей України у протиповітряній обороні. Про це повідомили в Пентагоні. Глава Пентагону Ллойд Остін вже прибули до Брюсселя. Це вже 23-я зустріч у форматі «Рамштайн». Засідання відбудеться не в відеорежимі, а наживо. Сьогодні США мають підписати з Україною безпекову угоду. Це станеться на саміті Великої Сімки в Італії. Інформацію підтвердили і у Білому домі. Очікується, що США зобов'яжуться протягом 10 років продовжувати навчання українських військових, розвивати співпрацю у виробництві зброї та надавати військову допомогу.
За словами радника з нацбезпеки США Джейка Саллівана, угода не передбачає використання американських сил в Україні. Ну а напередодні стало відомо, що США наклали санкції на понад 100 компаній російського оборонного комплексу. Йдеться, зокрема, про російських виробників військової техніки, від безпілотників до кораблів і компонентів до неї, компонентів вибухівки, боєприпасів, електроніки, а також заводи з ремонту військової техніки. Не підтримувати Україну, але і не блокувати рішень НАТО. Глава уряду Угорщини Віктор Орбан домовився про формат взаємодії Будапешта з Альянсом. За словами генсекретаря НАТО Єнса Столтенберга, ніхто з угорського персоналу не братиме участі у планах Альянсу щодо допомоги Україні. Також буде виключена фінансова підтримка з боку Угорщини. Як пояснив Орбан, така домовленість відповідає запиту угорського суспільства, яке, власне, на виборах до Європарламенту, цитую далі, дало уряду мандат не брати участі у війні. Німецька поліція підтвердила смерть 9-річної українки Валерії, яка зникла тиждень тому. Тіло дитини знайшли 11 червня у лісі біля міста Дельбен у Саксонії. Далеко від дороги, приблизно за 4 кілометри від місця проживання родини. Поліція розслідує вбивство, ознак сексуального насильства правоохоронці не знайшли. Поліція припускає, що Валерія знала злочинця. Розслідування наразі зосереджене на соціальному оточенні сім'ї, підозрюваних і арештів поки немає. Відомо, що Валерія родом з Дніпропетровщини, живе в Німеччині з матір'ю з 22-го року. Її батьки розлучені, а батько Валерії служить на фронті. В понеділок минулого тижня дитина пішла до школи, але так і не потрапила туди. Відсьогодні Польща запроваджує тимчасову буферну зону на кордоні з Білоруссю. Стороннім заборонено перебувати в прикордонній ділянці завдовжки 60 кілометрів в межах 4 КПП. Такі заходи діятимуть впродовж 90 днів. Вони продиктовані, зокрема, захистом прикордонників, які постійно стикаються з агресивною поведінкою мігрантів, які намагаються прорватися до Польщі. В кінці травня польський солдат загинув від ножового поранення, яке завдав нелегал на кордоні з Білоруссю. Світло буде, але не всю добу. Сьогодні в Україні знову передбачено обмеження електропостачання. Графіки застосовуватимуть з 8 до 10 вечора, кажуть в Укренерго. Однак вони не торкнуться більшості критичної інфраструктури і підприємств. Напередодні через знеструмлення значної кількості споживачів обленерго вимикали світло лише ввечері. Негода пошкодила обладнання у 237 населених пунктах в 6 областях. Далі йдемо на життя і розширюємо географію в буквальному сенсі у сніданку. Будьте з нами.